Всім привіт! Ви на каналі Fashion Star і з вами я, Людмила Ладошко. А зараз ми знаходимося на грандіозній події року. Це благодійний конкурс краси CHARITY QUEEN of UKRAINE. Тож зараз ми поспілкуємося з моїми колегами-артистами, з відомими українськими блогерами, членами журі, організаторами, а також учасницями і, звичайно ж, з гостями цього неймовірного заходу. Тож ходімо зі мною, буде дуже цікаво. І поряд зі мною пані Ірина Оськіна, голова Асоціації королев України. Привіт, Ірино!
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, в такий нелегкий для нашої країни час, які були складнощі, власне, у підготовці та організації такого масштабного заходу?
Ну, в нас були такі одні складнощі. Нам, як завжди, не вистачає часу, але ми згуртувались. Команда працює, як завжди, 24/7.
Багато було взагалі бажаючих? Скільки заявок отримали, якщо не секрет?
Цього разу більше 500 заявок, але ми щільно відбираємо дівчат. Кожна дівчина займається благодійною справою. Ми намагалися взяти з різних міст, з різних куточків України. Сьогодні будуть 10 фіналісток.
Яка, власне, благодійна мета вашого заходу?
Ми вже другий раз збираємо на 68-му єгерську бригаду. З перших днів мій чоловік пішов в лави ЗСУ. То ми об'єднались, і це вже другий такий буде збір.
Як ви гадаєте, що важливіше в жінці – розум чи краса?
І розум, і краса. Обов'язково це поєднання.
А зовсім скоро новорічні свята. Що б хотіли побажати українцям у новому році?
У мене є одне бажання, і українцям я також бажаю зустріти Новий рік повною родиною, з чоловіком, з матусею, з бабусею, з діточками і в нашій рідній країні.
Поряд зі мною стоїть неймовірна красуня, співорганізатор конкурсу Олена Бринза. Привіт, Олено!
Доброго вечора.
А ви сьогодні неймовірно чарівна. Дивлячись на вас, я вже відразу хочу свої шпильки брати і бігти по подіуму дефілювати.
Так, це моя пристрасть. <laughs> Так.
Чудово. Я знаю, що ви є, власне, неймовірним прикладом для дівчат, так як у вас у самої безліч титулів, так?
Так, це правда.
А скажіть, будь ласка, ваш крайній титул і крайній конкурс краси цьогорічний?
Це було місяць назад, я була в Атланті, в Сполучених Штатах Америки.
Цей був неймовірний конкурс, такого я не бачила, ну, тобто я маю великий досвід, але такого я не бачила ніде. Вони дуже опікуються жертвами домашнього насилля, тому я в Україні також відкрила вже продовження цього акцію «Говорити, щоб жити». Ми вже провели прес-конференцію з Євгенією Миральт, яка зараз також займається цією темою. Цей конкурс дуже мене надихнув, де я отримала головну корону і просто сповнена сил і енергії.
І поряд зі мною відомий український дизайнер Елай Рукос. Привіт, Елаю.
Привет.
Ви сьогодні є VIP-гостем заходу. Чи, можливо, ви вболіваєте за якусь із учасниць?
Пришел сюда, чтобы поддержать Лена и Ира, как они всегда тоже приезжают на мои мероприятия, тоже меня поддерживают, поэтому я буду поддерживать, конечно, их проекты.
І поряд зі мною неймовірний український співак, дівчата. Ой, Dima PROKOPOV. Привіт, Діма!
Привіт, привіт.
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Обожнюю твою пісню. Ти щаслива будеш. Власне, це моя просто топчик. Завжди слухаю у своєму авто.
Дякую, дуже приємно.
Скажи, будь ласка, чим будеш радувати своїх шанувальників у новому році? Можливо, готуєш нові композиції, нові відеороботи?
Звичайно, дуже багато готую, можливо, навіть альбом буде, зараз багато планів, але рік для мене ще не закінчився. 21-го, там 22 грудня буде різдвяна пісня про наших військових. Цією піснею я закінчу рік, а почну я її з денс-музики. Я трішки хочу от в стилі «Ти щаслива будеш», ну як артисти роблять, що найбільше класно зайшло, то і треба робити. Тому будуть пісні про дівчат, про їхнє кохання. Ну, в стилі «Ти щаслива будеш», я думаю, буде такий альбом.
Зараз ми знаходимося на благодійному конкурсі краси CHARITY Queens of Ukraine. І поряд зі мною найяскравіша пара в шоу-бізнесі Ірина та В'ячеслав Дюденки. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні ви є членами журі чи режисерами, власне, цього шоу?
Я конкретно режисер-постановник і дефіле для дівчат.
А я в журі, буду я поціновувач, вже, буду оцінювати роботу і Ірини, і, звичайно, як будуть працювати дівчата.
А зараз поряд зі мною знаходиться відомий та успішний телеведучий нашої країни В'ячеслав Соломка. Славо, привіт!
Добрий день, добрий день, сонечко, радий бачити.
Взаємно. Скажи, будь ласка, ти сьогодні будеш у якості журі, так?
Так.
Скажи,
Так, і ще трошки пізніше проведемо аукціон. Проведемо аукціон для того, аби зібрати кошти на потреби, різні абсолютно потреби 68-ї штурмової єгерської бригади.
І поряд зі мною відома українська блогерка Анастасія Арбузова. Привіт, Анастасія!
Добрий вечір.
Скажи, будь ласка, ти сьогодні підтримуєш якусь учасницю?
Я сьогодні є VIP-гостею.
Я хочу жити в Україні. Немає іншої країни, мені нема куди поїхати. Я хочу жити в Україні, тому я буду робити все, аби ця країна залишилася, аби вона процвітала.
І поряд зі мною відома блогерка Юлія Файсова. Привіт, Юля!
Привіт, привіт, всім привіт!
Скажи, будь ласка, що б ти хотіла побажати учасницям?
Учасницям я хотіла побажати, щоб вони не переймалися, все буде чудово. Подивіться на цю атмосферу, дуже круто і все в них вийде.
І поряд зі мною стоїть найяскравіший ведучий України Іван Городецький. Привіт, Іван!
Привіт, привіт, Людочка. Радий бачити всіх. Хочу побачити вас кожного, хто дивиться наш сьогоднішній ефір. Тому що сьогодні буде дуже цікаво, дуже корисно, тому що дуже багато волонтерів буде і дуже, дуже красиво, просто дуже красиво. Найгарніші жінки України зібрані тут, у Fairmont Grand Hotel. Це можна казати?
Звичайно.
В Фермонті найкраще все і найкрасивіше тут.
І поряд зі мною відомий блогер, блогер-мільйонник, він кайфовий, я дивлюся всі його сторіс, Тарас Нестеренко. Привіт, Тарас!
Привіт.
Як справи?
Та супер, в мене завжди супер. Навіть якщо погано, все рівно я створюю всі умови, щоб було все круто. Я ж транслюю людям, я ж розважаю людей.
А що вважаєш в жінці головне, краса чи розум?
Дивіться, я істинний цінитель природньої краси. Але я вважаю, що розум теж одна із складових, яка важлива. Але чоловіки мають відрізнятися інтелектом, а жінка має надихати, бути музою.
І поряд зі мною співвласник компанії «Фармасі» Мурат Налчачоглу. Добрий вечір, Мурат.
Тебе получилась моя фамилия. <laughs> Доброго вечера. Як справи?
Дуже добре. А у вас?
Дуже добре. Я на русском общаюсь. Я хочу сказать, иностранцы общаются здесь на русском, поэтому никакой проблемы нету. Я это специально хочу говорить везде. Ну, розмовляю, конечно, на украинском тоже.
І поряд зі мною неймовірна світська левиця Світлана Вольнова. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора. Дякую за комплімент.
Дуже рада вас сьогодні бачити і, власне, дуже рада знайомству особистому. Можливо, у вас сьогодні є якісь фаворити?
Табу номер один.
Не имей, не мати фаворитов.
Ви завжди бездоганно виглядаєте, на мою думку. В чому секрет вашої краси?
Могу сказать точно, что не в пластической операции, потому что ее нет. А в хорошем настроении. Гарний настрій.
Я знаю, що у вас є особистий бренд одягу, так, тому що я цікавлюся як манекенниця, часто приймаю участь у фешн-показах, тому мені завжди це дуже цікаво. Розкажіть, як ваш бренд зараз працює в часи війни?
У нас нет сейчас больших оборотов, таких, какие были раньше. Но мы продолжаем делать. Мы выпустили капсульную коллекцию худи-вышиванки.
Я буквально хвилиночку тому спілкувалася з моєю подругою, блогершою Настю Арбузовою. Вона каже, що ви вирішили разом взяти якусь аскезу. Що це за аскеза? Поділіться, будь ласка.
О, мама мія! Не вживати алкоголь <laughs> до 22 грудня моєго дня народження. І Арбузової я теж пропоную прийняти аскезу на поиски коханого. Коханого. І ми будемо робити.
Як це круто! <laughs> Клас!
І якщо ти хочеш,
Я можу теж з вами?
ти теж можеш з нами.
Добре. Хорошо. Да, давайте, я не проти.
Да, я приглашаю вас.
Все, зараз ми обіцяємо, так?
Обіцяємо держати аскезу.
Що ми проведемо. Да, і проведемо TikTok ефір разом.
О, домовились.
Так? Домовились.
Я обожнюю TikTok.
І поруч зі мною неймовірна блогерка, володарка титулу «Модель плюс сайз» та володарка титулу, яка занесена в книгу рекордів Гіннеса як дівчина з найкрасивішими грудьми та з найбільшими натуральними грудьми Міла Кузнєцова. Привіт, Міла!
Привіт, привіт.
Дуже приємно познайомитися, чудово виглядаєш.
Навзаєм.
Зовсім скоро новорічні свята. Скажи, будь ласка, що б ти хотіла побажати?
Я хочу побажати мирного неба над головою. Я просто пам'ятаю, який був Новий рік в прошлому році, щоб такого не було. І моє найбільше бажання, щоб ми прям до Нового року перемогли.
І поруч зі мною неймовірно красива пані Інна Петрівна, продюсер співачки Камалії та заслужений режисер України. Доброго вечора, пані Інно.
Добрий вечір.
Як гадаєте, що в жінці важливіше, краса чи розум?
Я думаю, що все в совокупності: і краса, розум і душа обов'язково.
Ви дуже насичено підтримуєте благодійність та благодійні проекти, так? Над чим саме зараз ви працюєте, над якими проектами?
Ну, тільки що 2 дні тому назад я робила концерт «День педіатра Богомольця». А взагалі я робила концерти, де дуже великі концерти, потужні концерти для військових.
Що б хотіли побажати українцям в новому році?
Я хотіла би, щоб уже сьогодні закінчилась війна.
Поряд зі мною художник України Ігор Галант. Доброго вечора, Ігорю.
Вечір добрий.
Дуже рада особистому знайомству з вами.
Дякую.
Люблю поспілкуватися з розумними, інтелігентними та творчими людьми. Зовсім скоро новорічні свята. Що хотіли б побажати українцям у новому році?
Української перемоги. А, звісно річ, щоб наші дівчата, жінки і бабусі повернулися з-за кордону, щоб наші воїни залишилися живими.
А зараз поряд зі мною стоїть відомий продюсер В'ячеслав Гурков. Він продюсує не тільки діток, а й дорослих. І зараз ми поспілкуємося. Привіт, дуже рада тебе бачити.
Привіт, дуже радий тебе бачити. Останнім часом бачу тебе у Європі, ти тут, це дуже добре.
Зовсім скоро новорічні свята, Різдво, Новий рік. Що б ти хотів побажати?
Ну, по-перше, перемоги.
І поряд зі мною народний художник та скульптор України Олег Пінчук. Доброго вечора, пане Олег.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви, власне, приймаєте участь в аукціоні, виставляєте якусь картину?
По-перше, я член журі. Це дуже непроста робота. Ми так дуже прискіпливо ставимося до конкурсанток, вивчаємо біографії, що вони говорять, як вони виглядають. Це по-перше. А вдруге, вчора ми малювали спільну картину, яка сьогодні була продана на аукціоні благодійному, і гроші якраз підуть на підтримку ЗСУ.
Поряд зі мною знаходиться відома блогерка Юля Щаслива. Привіт, Юлю!
Привіт.
Як твій настрій сьогодні?
Все добре.
А зовсім скоро новорічні свята. Скажи, будь ласка, що б ти хотіла побажати?
Бажаю перемоги скоріше.
І поряд зі мною стоїть епатажний та крутий український блогер Ігор Мотін. Привіт, Ігорю!
Я ще й співак, ти що, забула ж?
Блін, точно, досить танцювати.
Гайда у ліжко лягати, продовжимо танці там з тобою.
Хуліган, головний хуліган країни. Отак от, дівчата, досить танцювати. Що б ти побажав сьогоднішнім учасницям?
Я бажаю, щоб вони доказали, що українські жінки найкрасивіші в світі.
Поряд зі мною неймовірний телеведучий каналу М1 та наше радіо Андрій Чорновол. Привіт, Андрію!
Привіт, я дуже радий тебе бачити, прекрасно виглядаєш.
Зовсім скоро новорічні свята. Що б ти хотів побажати кожному українцю в новому році?
Я би хотів побажати в першу чергу перемоги, щоб нарешті ми її відсвяткували в 24-му році. Ну і кожному особистого щастя, щоб ти знав, куди ти повертаєшся додому, щоб тебе там чекали.
Я зараз стою поруч з паном Олександром Вознюком, це голова журі. Пане Олександр, добрий вечір.
Доброго вечора.
Дуже скоро новорічні свята. Що б ви хотіли побажати кожному українцю?
Про те, що ми мріємо в першу чергу щастя. Друга складова – це перемоги.
І поряд зі мною володарка титулу третя віце-міс Charity Queens of Ukraine Ірина Світленко. Скажіть, як ваші враження після конкурсу?
Гарний настрій, ну супер.
Скажіть, будь ласка, чим займаєтеся в житті?
Я працюю журналістом, нещодавно відкрила дитячу модельну студію.
Нехай щастить і нехай у вашому житті будуть лише одні перемоги та шалений успіх. І поряд зі мною знаходиться неймовірна красуня Анна Гордіна, володарка титулу друга віце-міс Charity Queens of Ukraine. Привіт, Анно, щиро вітаю!
Дуже дякую, мені приємно. Я дуже задоволена з цією нагородою.
Скажіть, будь ласка, звідки ви, чим займаєтеся?
Я з города Ірпіня, з міста Ірпіня, займаюся аеродизайном, оформленням свят займаюся. Також займаюся, дуже багато часу приділяю, майже весь вільний час, це благодійності, це волонтерство. Зараз я навчаюсь на військового психолога.
Я бажаю вам перемог у житті. Нехай щастить.
Перемоги нашій країні, саме головне, перемоги нашій країні. Дякую вам велике.
Так, дякую. І зараз поряд зі мною стоїть неймовірно прекрасна Ярина Федьків, володарка титулу перша віце-міс Charity Queens of Ukraine 2023. Привіт, Ярино.
Привіт.
Як настрій? Втомилася, мабуть, уже?
Втомилася, але переповнюють неймовірні емоції.
З якими труднощами стикалася на протязі підготовки?
Ну, насправді я вдячна Асоціації Королев, тому що вони підібрали дійсно дуже класних викладачів, наставників. І вони настільки знаходили до нас кожного підхід, що, в принципі, так, це, можливо, фізично важко було, але з такими наставниками це було дуже просто все.
І поруч зі мною стоїть неймовірна красуня Савлєва Любов, володарка титулу People Choice 2023 Charity Queens of Ukraine. Доброго вечора!
Доброго вечора.
Щиро вітаю вас з таким титулом.
Дякую, дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, хто ви за видом діяльності? Чим займаєтеся в житті?
В житті я адвокат, і з 2014 року я військовий волонтер.
І поряд зі мною стоїть неймовірна переможниця Дар'я Бакланова. Дар'я, щиро вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Чим займаєтеся в житті?
Ми з міста Донецьк, але наразі через війну довелося двічі змінити місце життя, тому зараз будуємо життя у Дніпрі. Я мама неймовірних діточок, донечки та синочка, жінка свого коханого чоловіка. Мій чоловік лікар-хірург, онколог, я косметолог.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь труднощі у підготовці до конкурсу? Що саме, які моменти були для вас складними? Чи все вдавалося легко?
Підготовка була дуже серйозна, дуже класні викладачі та всі організатори проєкту. Це дуже круто.
Хай вам щастить завжди і у всьому.